Доброго ранку, друзі. Як то кажуть, сонцю в писок, а я ще сплю. Машини їдуть по дорозі повним ходом. Ну, хоча ще не пізно, ще сьома година, але люди їдуть на роботу. Треба вставати. Роботи сьогодні у мене не початий край. Скільки я маю роботи? Сьогодні, між іншим, день народження мого сина. сорок років. Так, роки біжать. Добре, встаю. Що там робиться на, на дворі? О, це така моя клумба вийшла. Як каже одна блогерка трускавецька, стріпайтеся, помийте ікли. Більше не скажу, що беріться до роботи. Іду я помити ікла, стріпатися і братись до роботи. Треба спечи синові торт. Так що йду митися. О, а це рюкзак. Стоїть приготовлений з усіма документами. На випадок, на всякий випадок. Ну, добре. Іду чистити ікла. О, тепер я люблю вийти собі на двір. О, і ця картина мене вповні задовільняє. Звичайно, не так було, не так вийшло, як перший раз, але може бути. Може бути. Ну, до пори до часу, поки Міша не випусти знову кури сюди. Там кури, сюди вже їх не пускаю, вже навіть травичка появляється. Отак. Такі квіти має. Хочете подивитися, що в мене тут робилося?
Зараз вам покажу і бігом-бігом до роботи братися, бо дуже багато роботи. Відчутна різниця, правда? Ось це таке робилося у мене після того, як чоловік випустив всі кури. Він хотів багато яєць. І бачите, кури перемішали всі кольори крошки. Спочатку крошку просівала через решето і потім, як попелюшка, вибирала кожен колір окремо. Отак камінчик за камінчиком. Ну, тиждень часу мені пішло на це. Думаю, що ви розумієте, яка всередині душі я була вдячна чоловікові за цю роботу. Мене тоді вдома не було, я була в Італії у дітей, і він хотів багато яєць, але чи знесли ті кури йому багато яєць, чи, можливо, навіть і золоте яйце якась курка знесла. Ну, принаймні до цього часу золотих яєць я не знайшла. Коли майже вже всі камінці перебрала за кольором, тоді приступила до формування клумби. Звичайно, що робити по-новому легше. Тут треба було ще ті всі камінчики, які змішалися з піском, повитягувати, бо шкода, воно коштує не дешево. І за допомогою кутника і великих цвяхів так собі розграфлювала, де який колір повинен бути. Звичайно, що купила нові кутники, але ще й використовувала ті старі, які ще можна було використати. І оцю діляночку, яку відгородила, засипала камінчиками певного кольору. Щось трошки почало вже вимальовуватися, розрівнювала камінці, але ще багато залишалося у піску, яких, звичайно ж, було жаль, тому я їх просіяла решетом. Звичайно, велика частина камінців була втрачена, тому старалася якомога більше їх пересіяти. Далі взяла вже новий кутник, позбулася старих шматків полотна, застелила це все плівкою, і ось таке в мене вийшло. Звичайно, перший раз було краще, але вже нехай буде таке, як є. Виходило з того, що було. І так пальці були від вибирання каміння порізані до крові. Чи задоволена я цим? Ну, задоволена тим, що такий безлад уже не буде нервувати мене і муляти моє око. Під час цієї роботи, яка тягнулася майже тиждень, я вже ніби зненавиділа кури і все думала, ну чого ж вони не паслися, а гребли каміння. І де в цей час був мій чоловік, невже він цього не бачив?
Круто.
Круто, тобі подобається що?
Ага.
Бачиш, що?
Цветочком.
Що що?
Цветочком подобається.
Цвіточком?
Як ти це зробила?
Так я то зробила. Ну так.
А ти що, зробив до мене? А ти що, зробив до мене?
Що що?
Що зробив до мене, що я подивилась?
Звичайно, я зробила для тебе, щоб ти подивилась.
Круто. А я не, не знаю круто.
Круто, Даринка?
А круто того. Ти бувати.
Я в тебе таке зроблю, добре?
А?
Я в тебе таке зроблю, добре?
А це дуже довго.
Що?
Знаєш, Вовчина, я в мене немає навіть каміння.
У тебе немає таких камінів різних?
Мене...
Мамочка купить, татко.
А може ти ти не купиш ці каміння?
Я куплю? Да.
Ей! Ходи на гості уже до когось.
Оце в гості вже йти, вже бабуся скінчила роботу.
Ходи уже до Людки.
До Юльки йдемо, до Юльки. Все, роботу скінчили. Можемо йти в гості. Гарно? Мені подобається.
А, Замість, просто подивись, яка красота. Міс.
Скажи, щоб дід ще раз випустив кури, і тоді знов не буде красоти. Дід це вміє. Хто не вміє робити? Дід? Дід вміє кури пустити. Там мені треба. Мені там треба ще обрізати, Міша, і цвік забити. Іди дай. Я тоді буде кінець. А тепер біжу на кухню і буду синові печи торт. Його улюблений торт. Перлину, колишню перлину. Дуже він простий. Постараюся трохи вам щось показати. У п'ятьох яйцях відділила білки від жовтків. Міксером збила трохи жовтки. До білків додала цукру. Взагалі-то я готую такий класичний бісквіт. Скільки яєць, стільки й цукру. Збиваю білки з цукром до твердих піків.
Ось такі повинні бути білки, щоб взяти їх на лопатку і вони не падали вниз. Потрошки додаю збитих жовтків і перемішую. Цей рецепт такий: п'ять яєць, п'ять ложок цукру, п'ять ложок муки. Тому зараз додаю п'ять ложок муки. Спочатку дві, а потім три. І рухами знизу вверх перемішую муку із яйцями. До останньої ложки муки додаю чайну ложку розпушувачу. Все це гарненько вимішую і тісто готове. Виливаю його на деко, встелене пергаментним папером. Тісто розрівнюю і ставлю у розігріту духовку до ста сімдесяти градусів випікати п'ятнадцять хвилин. Поки пікся перший корж, швиденько приготувала другий, розрівняла його. Пройшло п'ятнадцять хвилин, спікся перший корж, поставила другий. За півгодини готові два коржі. Якби був торт круглий, це було б набагато простіше. Спекла кілька коржів, по два яйця збила і все. Але цього разу я захотіла себе випробувати у приготуванні квадратного торта. Тому я лінійкою відмірила двадцять п'ять на двадцять п'ять, вирізала, а потім ті частини, які залишилися, ще дорізала, сформувавши з цього два коржі. Таку саму процедуру зробила і з другим коржем. В загальному в мене вийшов торт на чотири коржі. Щодо крему взяла літру сметани, додала до неї цукрової пудри і збила масу. Сметана купована і не відсіджена. І, звичайно, що вона не збилася так, як хотілося б. Густіше вона вже не збивалася, от така вона. Мене це задовільняє. Додала сюди розбавленого у молоці желатину. Проціджувала через сито, щоб залишилися всякі там нерозбавлені частинки. Перемішала масу ложкою, трошки стала вона мені рідкуватою, але думаю, все обійдеться. Перемастила коржі, і при перемащуванні коржів маса трохи стягувалася. І коли перемастила всі чотири коржі, поставила в холодильник на годинку-дві. Для вирівнювання торта використовувала збиті вершки із цукровою пудрою і желатином. І ось такий вийшов торт для мого сина. А верхній шар для вирівнювання був лише із збитих вершків з цукровою пудрою. З шоколаду вершків зробила глазур для потьоків.
Ось таке. Зверху прикрасила, ну, як же ж тепер без лохини. Звичайно, це не є такий торт перлина, як тепер печуть, але це колись так називали. Це торт його дитинства. І такий сюрприз ми для нього зробили, бо дуже він його хотів. Не на часі зараз гучні святкування, тому у сімейному колі ми скромно відсвяткуємо день народження мого сина. Зараз такі реалії нашого життя, що не знаємо, чи доживемо всі до наступного року. З днем народження тебе, сину! Ми тебе всі дуже-дуже любимо.